Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Сьогодні 11 листопада і я хочу показати вам, що я робила. Спочатку я пересадила свої самшитики. Як пам'ятаєте, в прошлому році я їх садила з цієї сторони, але їм щось не сподобалося. Коріння гарно наростало, але верхівка прироста ніякого мені не давала. Тому я вирішила пересадити їх на іншу сторону. Тут більш такий затінок влітку. Зараз, звісно, немає затінку, вже листя осипається, осінь, скоро зима. Тож я вирішила пересадити самшити на цю сторону. Будуть тут в мене рости біля рододендрона і біля гортензії. Ось такий рядочок біля доріжки вийшов в мене. А з цього боку я вирішила посадити лаванду і спірею Little Princess. У мене було два кущика спіреї, я їх поділила і висадила сюди між лавандою. Ось такий от ряд цілий вийшов. За альтанку вже трохи зайшла. Поділила кущі лаванди, які я в прошлому році висаджувала. Я їх викопала три, і в мене вийшло 22 кущика. Із трьох кущів великих в мене вийшло 22 кущика лаванди. От я їх тут присадила. Такий рядочок в мене вийшов. Один кущик лаванди, один кущик спіреї. Спірея вже листячко своє посипала. Ну, на деяких кущиках ще є, але вже майже немає. Такі кущики в мене виходили. Я їх сильно не ділила, хотіла, щоб вони були такі більш пишними. Тут така доріжка буде, така чим тимчасова, чи, можливо, така і залишиться. Тут трохи промахнулася. Думала, що в мене доски трохи більші, а вони такі трохи менші <laughs> виявилися. Тож тут ще треба буде викопати. Але я траву тут побризкала, щоб вона мені наросла. Тож так, займалася я такими пересадками своїми. Кущик лаванди, кущик спіреї. Я думаю, що буде гарно тут, коли все наросте. Якраз тут сонечко, лаванда і спірея любить сонечко. Чомусь самшитам не сподобалось тут рости. Ну, то таке вже діло. Ось така в мене вийшла клумбочка, новий квітничок. Такі кущики я ділила. Якраз тут три кущика, і я три кущика викопала і поділила на 22 кущики.
Тепер ще ці хочу також поділити або тут залишити в розсадочні грядки. Це в мене така розсадочна грядка, я сюди висаджую те, що поки немає куди посадити. І нехай мені також наростають, буду ділити, мабуть, їх. Потім ще десь в дворі понасаджую. В прошлому році мені хотілося із самшитів тут зробити такий рядочок, але вирішила, що буду робити з того, що в мене є. А в мене є багато лаванди, яку можна розсаджувати. І була спірея. Думаю, що буде гарно. Розумію, що почне лаванда нарощувати свої гарні кущі. Ось у мене з цієї сторони такі кущі лаванди, але це стара вже лаванда, я її спочатку не стригла, тому що взагалі не знала, що її потрібно стригти. От якщо вона мені почне нарощувати такі кущі, то спірею я зможу з легкістю звідси прибрати. Це для мене не проблема. Щось прибрати, щось пересадити. Але я думаю, що дуже гарно буде, коли воно все понаростає. Тож дякую всім, що були зі мною. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада всім коментарям. Всім пока-пока!